Всіх вітаю на каналі LaShow, з вами Lahoda і Діма Кіткат. Ми далі продовжуємо проходити Sons of the Forest. Вам приємного перегляду, а ми погнали. Я хочу... Бля, скільки тут оленів?
Кого?
Та я хочу пару оленів вбити, щоб шкуру взяти з них.
Треба було К С заходити.
Чого? Що, вже спати хочеш?
Бо там олені.
А.
Тут теж така ділянка, нічого прямо. Тут, мабуть, купати треба, мені щось здається.
Оленя першого завалив.
Хм. Так, тут ку- лопата треба.
А де то у нас лопата? Де то ми лопату знаходили?
Ах, в пещері.
В піщері, да?
В пещері, наверное.
Хуйово. Ну, найближча піщера до нас це от е, на пляжі.
Угу.
Можна, в принципі, туди сходити, у нас же більш-менш лут, луту є.
Ну, давай попробуємо.
Йопаний ти в рот, блядь.
Келвіна може оставив.
Та ні, туди, туди далеко бігти. Хіба може його на базу відправити?
Ну, як варіант. Толку з нього.
Якщо так можна. Возьми, построй, поддерживай базу.
Ну, що, побіжить, побіжить на базу.
Не знаю.
Так, загрузка. Ні-а.
Ні, не піде. А що це за хуйня? Що з тобою? Келвін?
Та хай, та хай чилить тут пошли.
Ладно, хай йде за мною. Я бігаю, коротше, збираю тупо все, що бачу.
Хм.
Потім буду, блядь, вже далі розбиратися. Що треба, що не треба.
Ну да.
А, до речі, я ж там на, на цій, на останній... <coughs> На останній е, базі аборигенів радіо знайшов.
Та я теж знаходив.
А ти не пам'ятаєш, тут є якісь бистрі слоти?
Типа.
Ну, що там одиничку, двойку нажав, тобі щось там сокира чи зажигалка.
М-м, нема тут такого.
То ти щось там ламаєш.
Да, да. Ну, толком тут нема ніхера, веревка і так далі. Монетки. Часы. Тряпки.
То хай буде.
Горілка. Ті монетки я фіг я знаю. О, баба куча. Реаліпстики.
Хм.
Косточок куча.
Мені вже не поміщається.
Угу. Ну, веревки ще влазять. Вже не влазять. Все, є.
Да.
А де Келвін? О, бачу. Основна група дронів рухається на захід. Заєбісь. Що ж я можу сказати?
Ну.
Ти куди? Я думав, ми їх і бачити будемо.
Кого?
А вон тут зверху ж костер.
Я їх не побачив даже, я собі біжу в пещеру. Так, треба віддихатись трошки у мене.
А їх нема тут.
Я усталь.
Немає їх тут.
У мене вже, блядь, і батарейок, батарейки не влазять.
Угу. Є таке.
Біжить за тобою. За келином.
І, і за тобою.
Єбать! У нього бензопила, чуєш? В руках. А, ні, це не бензопила, це мотор від лодки.
Угу. Сосати.
Єбанутий якийсь, блядь.
А що він? Зламався трохи?
Ззаду. Ого.
Розчлененка. Ще є. А що він так застив цей?
Ще один. Хто застив? Ще один.
Угу.
Але він далеко.
Та вйобаємо звідси. Ну цей, типа, а, о, ти, він вже вліг. Ладно, пошли. Перші шахеди летять на Рівненщину. Заїбе, блядь, сніг.
Це що за... Ні, це не сніг, це пісок.
Пісок. Що тут, могилки чи що?
То хуй його знаю. В пісок легше закопувати. Думаєш?
Угу. Ну все. Блять, сука. Ото обосрався, блядь.
Що таке?
Та, та тут ці вилетіли літучі миші, блядь. Сука. Аж побігло, блядь.
В мене вони тільки зараз вилетіли. Так, Келвін Кляйн, будь на місці.
Реально аж побігло, блядь.
Так, де то фонарик? <laughs>
О, патрони знайшов.
О, це нам треба.
Балон знайшов.
Ще патрони.
Ого. Тут, тут дуже щедро так.
Ну.
А там що?
Якась хуйня. Це більш нічого.
Вроді нічого більш немає.
М-м.
Щось я не пам'ятаю цієї пещери.
Та ми мало де і були.
Ну да.
Того я й казав заново грати.
Це що таке?
Ой, єба, тут їх багато. Ну прям багато.
А ну чекай, пекаль, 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 перезаряжу. Біжи до тебе. Не, до мене, блядь, ніхуя. А ні, до тебе.
Хай сосе.
Він десь тут біля мене.
Тут в мене побіг один. Бив, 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 бив. І там двоє.
А всі інші?
Двоє тут.
Що, з них нічого не вилітає?
Ні. Двоє десь тут. А, я його вбив. Бомбою.
От. Що це ще якась ж- це ж жидка броня, жива броня.
Угу. Да, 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 да.
І що, куди? Спочатку направо?
Ну давай. Хоч би знов не обісратись, так побіг вперед.
<laughs> Не, ну чуть-чуть можна.
Угу. Для контента, що скажи.
Да, ще, ще зняти відео, як лється.
Угу. Щось, що з запахом скажи.
<laughs> Ну там вже хай люди, які будуть дивитися відео, хай вже собі що хочуть, і уявляють.
Хай йди ти.
Мені ж. О, є якийсь хуй.
Опа. А, він сильніший. Акуратно.
Ти сам з ним їбашся, я їбав.
Ти патронів більше.
Ладно.
Ти йди вис вистріли йому пару раз в лице.
Та він так ляже. Він с'їбав. Та куди ти втік?
Там ще один.
Бачу.
Мені, блядь, броню зніс сучара половину, блядь.
Ну не всю ж. Тут ще є великі. Великі є.
Бі, о, блядь.
Зараз, зараз бом, бом цього пістолета беру.
Де ти там?
Все, нема патронів.
Та їбать, воно дамажить, сука.
Розібрався?
Та ні.
Давай я. Де бери броню з нього.
Що?
А то що я можу взяти чи ні? А хуй. Треба було двом нажати Е. Двоє взяли б. Ну да ладно.
А на секунду, дай я броню візьму.
Угу.
Одягну. Та, нам треба одночасно, бо воно так. Е...
Тут щось кричить.
Їм... Почекай секунду, я собі ще броню хочу накрафтити.
Давай я ще може крафтану. Все, де ми? Де ти?
Тут за тобою.
Пішли. Тут музика їбашить.
Музика?
На вон магнітофон.
А, все, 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 вже чую. Блять, я надіюсь, тут авторських прав не буде. Бо як положить мені, сука, в звук.
А не. Та тут же ж типа нема такого як.
Тут діти, блядь.
Ну.
О.
Не люблю дітей. Типу шокер.
А що це за ху... Йоб твою мать.
М, де?
Почекай, а ми тут були раніше. Оце як перший раз грали з тобою.
Ну, як перший раз туди?
Я згадав. Пам'ятаєш оце? От. Та йоб твою мать. Але ми, почекай, ми якось туди вроді би проходили, ні?
Не помню.
Там немає ніякого проходу. Блять, ми ще якось проходили туди. Ну тут просто поняв, оце в щелині тій, е, тільки що е, якась жирна хрень проповзла.
Да.
Може ми щось десь проїбали?
Ну, там ще ж один поворот був. Треба назад вертатись.
Ну, чекай, дай я ще раз тут подивлюся. Ні, тут ніхуя немає.
Там ж було два поворота. Один ми направо пішли, а там ще ж було прямо чи там наліво.
А, ми, походу, теж тоді не могли пройти тут. Ладно, вертаємося до того повороту.
Угу.
Може б нам було б добре зберегтися. Десь, десь на тому повороті.
Та похуй пішло. Все. Та що, та що ти збережешся толку? Ти ж тебе ж як вбивають, ти все одно, типа, в кублі тому народжуєшся.
Ну, тут граната була, патрони були.
Ну, це по... Е.
О.
Ого, тут дохуя. А, електрошокер. Цікаво, що ти електрошокер.
Блять, в мене батарейка сідає. А воно ж міняється автоматично, да?
Угу, угу.
Це заєбіся. Заєбіся, пахне піся.
Блять. Що я тобі можу сказати?
Блять, ти тут всяких проходів, чуєш.
Добре, якщо воно заєбіся пахне. Ну, куди йдемо?
Ну йди за мною.
Ага.
Тут якісь, а, блять, можна хреста крафтити якогось. З, ла, з, ла, з, з лампочок.
А, да, там іде... Там щось відганяє тих дебілів, походу.
Тут треба буде.
Чертеж.
Блять, ще якісь двері.
А то, навірно, цей. Щоб аборигени не приходили.
Мені здається, тут обнова була на цьому. Не так давно, бо тут щось трошки помінялось.
Блядь. А, там нічого не можна, да? Я не знаю.
Тут щось є. Якийсь артефакт знайшов.
Йду, йду, йду. Треба буде прочитати про нього в неті.
Угу, угу. А там збираєш, типа. Добре. Як. А, поняв, вийшов. Тут хуй собачий.
То він нам не треба. З нього не можна нічого крафтити.
Угу. Угу. Вже хуй собачий. Як ти туди виліз?
Та біг і пригнув. Ні, то це... Не, не йди туди. А, тут взагалі нічого немає.
Нема, нема. Добре, як ми звідси маємо вийти? Мені саме цікаво.
Ну, по ідеї, ми зараз маємо піднятися назад. Але чекай.
Де розбивай? Сюди, сюди йди. Там, ми вже там були, йди сюди, розбивай ті сундуки. А, і тут вже треба вертатися, бо тут вже все. Ну що ти тим
Та йоп твою мать, блядь.
коп'єм попасти не можеш? Ще ж молодий вроді би.
Там нічого немає, да?
Ні.
Так, то ми бігли. Почекай.
Ми на ті хрести побігли, значить треба назад звертатися, там, де ти побіг.
Во, наверх. Підйом, підйом.
Да, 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 да. О.
Так, щось хочеться кушать.
Угу. Ну, один до Луцька долітає вже. Мопедік. На Волинь.
Ну, в мене ще того ключа немає для тушонки.
Угу.
Ну, сухпайок так сухпайок. То ми, значить, маємо виходити звідси.
Угу.
І шукати десь іншу, іншу якусь цю пещеру.
В ліжку.
Ні. <laughs> Блять.
То, то вже якби час.
А, ти на роботу?
Ну.
Поняв. Ну тоді зараз вийдемо, збережемось.
Йобай нахуй.
Угу.
Правильно?
О, блять, одного про про пропустили.
Ну, треба його цим шок, шокером в'їбати. Де то шокер?
Ну, попробуй, де ти є?
Я тут. Та він якийсь, блядь, дикий став. Єбаш. Тут він смирно, блядь, стоїть, не рухається.
Хм.
Все, в'єбаємо.
Ну да.
Сука, заєбали ті метелики, блядь.
Що там нічого не помінялось?
Ні. Труси тільки мокрі. Блядь, тут ще ніч.
Так, він тут. О.
На воді, наверно.
Ні, то.
Постав на воді.
Да. Та там же ж.
Ну, давай поспимо тоді.
Е...
Тепер мене зберегти.
Угу. Ну і на цьому слові ми будемо закінчувати цю серію. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Всіх цілую в рота. Пока-пока.